Якого ви хера не їздите до Порошенків, до тих депутатів? Чого ви туди не їдете?
У нас є район відповідальності, хлопці.
Що є? Мені по барабану, їдьте до президентів, їдьте, блядь, до депутатів. Чого ви туди не їдете?
Моє діло приїхати і розказати.
Моє діло, я нічого говорити не буду. Моє діло, все, до побачення. Вийдіть.
Це вам.
Мені, мені там по барабану, так вона хай собі там і лежить. Ї- Вийдіть з мого приватної власності, бо я просто зараз буду захищати свою приватну власність.
Будь ласка, це ваше право.
Вийдіть, будь ласка. Будь ласка, я маю повне право. Хлопці, я не хочу з вами сваритися.
Ви маєте велике право, але зараз воєнний стан, і я вам ще раз пояснюю, ось вам, там все написано.
Вийдіть лучше. Вийдіть. Я тобі, Орест, кажу нормально, я сваритися ні з ким не хочу. По-перше, по, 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 по-перше, послухайте мене.
Ми не приїхали сюди сваритися.
Я, по-перше, я вчуся, мама, за- ви через вас,
Все добре. Напиши заяву.
Анатолій Миколайович.
через вас, моя мама в лікарні була.
Анатолій Миколайович.
Я ще вас на суд подам.
Будь ласка.
І я не
Напиши заяву.
Анатолій Миколайович, послухайте.
шуткую. Я вам серйозно кажу.
Добре, тепер вас.
А ти взагалі знімати не маєш права.
Ви. А ти знімати маєш право?
Я маю право, я журналіст.
Ми маємо.
Підпишись на канал, щоб знати тільки правду.